Яка основна причина дефіцитів в нашому організмі? Насправді більшість людей думає, що якщо є якісь дефіцити, то потрібно вживати більше вітамінів або їсти овочі, фрукти, щоб десь з чогось брати цю користь. Але насправді це не завжди так. То в чому ж причина? В організмі мають бути умови для засвоєння мікро- та макроелементів. І якщо ви, наприклад, маєте якісь проблеми з травленням або тяжкість у шлунку, то потрібно це все виправляти. За статистикою, кожна п'ята людина має дисбактеріоз кишечника, і якраз таки наявність поганої мікрофлори заважає нормальному засвоєнню користі. Тож тут можна вітамінами хоч пачками пити, а результату майже не буде. Я рекомендую для початку налагодити роботу жовчного, відновити кислотність, почистити кишечник, і ви самі побачите, як дефіцити почнуть заповнюватись. А як правильно налагодити роботу травної системи на роки, ти можеш дізнатися з відео. Якщо мені напишеш в коментарях слово "відео", я тобі обов'язково відправлю інформацію про збереження та відновлення свого здоров'я.